Майже півтисячі кіровоградських багатоповерхівок потребують капітального ремонту. 10% будівель перебувають в аварійному стані. Озвучив ці вже добре всім відомі цифри кандидат у народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі номер 99 Андрій Табалов. Свою заяву він оприлюднив на засіданні 19-ї сесії Кіровоградської міськради 6-го скликання.
Що ж зробила влада, аби вирішити ці проблеми? Кіровоградцям запропонували реформу, суть якої зводиться лише до створення комунального підприємства «Кіровограджитлосервіс», яке працюватиме за принципом управляючої компанії.
Андрій Табалов нагадав, у червні цього року Кіровоградська міськрада прийняла відповідне рішення про передачу житлового фонду міста кількістю майже у 1500 багатоповерхівок у господарське відання комунального підприємства «Кіровограджитлосервіс».
Таким чином, порушуючи законодавство, зокрема Цивільний кодекс України, без згоди, без врахування інтересів кіровоградців, майже 125 тисяч мешканців міста отримають нового управителя житловим фондом. Ці люди, по суті, перетворяються на комунального кріпака Кіровограджитлосервісу, який сам вирішуватиме, скільки йому винні і що він за ці гроші зробить.
Під час затвердження порядку денного засідання сесії однопартієць Андрія Табалова Олександр Горбунов пропонував включити до переліку питання щодо скасування вищезгаданого рішення міськради. Пропозицію не підтримали.
В котрий раз нами подаються проекти і зауваження щодо реформи ЖКХ, так званої, в цьому місті, але більшість зневажає це.
До Андрія Табалова з проханням втрутитися у ситуацію звернулося вже майже 6 тисяч кіровоградців. І це лише з офіційними листами. Насправді скаржників на реформування сфери житлово-комунального господарства міста набагато більше.
Це реально оці підписи, які я зібрав. Я вам скажу, що я їх спеціально не збирав, я просто зустрічався з мешканцями міста і мені про це говорили.
Вони хочуть тепер всі ці борги перевісити на людей, а потім за борги в них позабирати квартири.
Зробіть це, тому що це дуже важливе питання, і кіровоградці просять.
Андрій Табалов закликав усіх депутатів прислухатися до думки кіровоградців та винести на обговорення питання про скасування рішення. В іншому разі кандидат у народні депутати оскаржуватиме дане рішення у прокуратурі. Натомість команда Андрія Табалова вже активно працює над розробкою нової ефективної програми реформування житлового фонду міста.
Для захисту інтересів мешканців багатоквартирних будинків наша команда розпочала розробляти альтернативну концепцію розвитку житлово-комунального господарства, яка і буде представлена на розгляд кіровоградців.